Ефір, на якому ми будемо з вами готувати. Тому доєднуйтесь. Зараз будемо на порядку денному. У нас приготування смачного корисного білкового салату. Це номер один страва. І друга, я сьогодні збираюся маринувати, робити слабосолену рибу, а саме форель. Покажу вам, як я це роблю. Зараз почекаємо трошечки і будемо починати приготування. Так. Поки підготуємо ключові інгредієнти. В ролі зелені у мене буде кріп, петрушка, цибуля, а також ось такий от салат айсберг. Це в ролі основи. І далі, побачите, будемо додавати інші інгредієнти, що зроблять цей салат ще більш кориснішим, смачнішим і, звісно, ситним. Такий салат я роблю дуже часто. Його можна робити в абсолютно будь-якій інтерпретації. Сьогодні я буду в ролі м'яска додавати сюди відварені серця, я їх просто відварила в підсоленій воді. Але часто я відварюю креветки і додаю відварені креветки. Що е, маєте під рукою? От. Так. Спочатку ми наріжемо, я досить дрібно нарізаю салат айсберг. Можна також замінити іншим рукола. Ну, що у вас є, що ви полюбляєте, оте й додавайте. Я вам показую просто ідею. Це стосується і е, олію, якою будете заправляти салат. Так, нам знадобиться отака велика миска. Я зроблю сьогодні, мабуть, то я завжди роблю більше, але сьогодні я зроблю наполовину айсберга, мабуть, може ні. І реально такого салату вистачає не на один, а на два, десь на два з половиною прийоми їжі, тобто дні. Розрізаю його навпіл, забираю все, що мені не подобається. Він не гірчить, він дуже соковитий, дуже мені подобається також робити це із салатом ромен. Це також листковий смачний салат. І в процесі того, що він зберігається, в принципі, немає, що багато рідини там виділяється, чи щось приберу. Вам і так видно, думаю.
І спочатку ось нарізаю на окремі ось такі частини, потім ще так навпіл. Просто якщо він буде сильно-сильно крупний, то <laughs> його незручно буде їсти насправді. А так, бачите, він гарно подрібнюється. Можна замінити е, капустою також, е, якою є пекінка чи звичайна. Ось буде скоро молода, можливо, вона вже є. Не знаю, не бачила. Також, ну, тобто зелень беріть, чи фасована в упаковках є. Я е, роблю з тієї, що завжди в мене є. А зелень завжди ми купуємо, тому що їмо її. Так, все, відправляю в миску, от зараз і подивимося. Можливо, так, я зроблю просто наполовину, я дивлюсь по ємності. Взагалі-то я такий тазок нормальний <laughs> роблю, потім перекладаю його в контейнер і зберігаю в холодильнику. Так. Він залишається хрусткий, соковитий, незалежно від того, чи ви його щойно зробили, чи смакуєте ним завтра вже. Я думаю, цього буде достатньо. Якщо якісь крупні частинки, то можемо перерізати. Все. Думаю, половинки буде досить. Далі. Ключовий ще один інгредієнт – це відварені серця. Вони в мене індичі. Я їх просто гарно промила, почистила, забрала все, що мені не подобається, і відварила у підсоленій воді. Додаю ще туди перець горошком, щоб бульйон був. І, в принципі, після того, як вони зваряться, смачніші, насиченіші були. От, зараз просто нарізаю ці відварені серця довільними шматочками, ну також не, не сильно крупними. І буду додавати, ну ось так от, буду додавати їх до салату. Е, знову ж таки, сюди можна відварити яйця і також в ролі білка додати. Е, можна і м'ясо, і яйця. Коли просто закінчилися, були заморожені креветки, я відварювала креветки і також їх подрібнювала і додавала замість якийсь білок, та потрібно додавати. Тоді салат ситніший, і він, в принципі, смакує дуже класно сам по собі, не потрібно додавати ніяких більше там окремо м'яска. Я, наприклад, можу пообідати просто цим салатом, взявши якийсь хлібець, або й так. Це смачно і це дійсно ситно, тому що, крім м'яска, я ще захотіла сьогодні додати, я вам зранку на розпаковці показувала сир. Сир, він типу як бринза овеча. Я думаю, що гіршим салат від того не стане.
І буде реально як повноцінна страва, тому беріть собі на замітку. Вчора ми готували з вами досить смачний вийшов салат з червоним бурячком, із грейпфрутом. Ну, то такий, знаєте, все одно, крім цього салату, потрібно ще додати шматок якогось м'яса, там кашу. Це не є повноцінним прийомом їжі, а такий, як я готую, то по заправці, знову ж таки, підкидую вам декілька ідей. Ви можете його заправити як е, якоюсь олією рослинною, як це буду я сьогодні робити. Можна додати діжонської або звичайної гірчиці, меду, якісь спеції. Е, можна зробити йогуртову заправку або ж сметану. Також смачно дуже. Це вже що у вас є під рукою, це вже від ваших бажань і фантазій залежить. У мене сьогодні буде в ролі заправки, просто додам сушений часничок, сіль і олія не оливкова, а з насіння гарбузового. Так, є. Серця майже є. Мені пощастило, я знайшла і купила величезні серця індичі, а так я купляю курячі, а можна ж замінити їх відвареною печінкою. Також це не проблема. Все одно вийде дуже-дуже смачно. Так. Готуємо, Ілоно, готуємо салат. Доброго дня. Салат. Так, є. Тепер ще у нас є такі інгредієнти, як буду додавати, щоб було побільше овочів. Це в мене консервована кукуруза, я вже вам її показувала. З гарним складом тут лише сіль, вода і кукуруза, і все. Хто хотів, дівчатка, хто живе в Німеччині, читайте склад, тобто там є багато які отакі от схожі консервації, додано і цукор, і різні домішки, читайте склад. Як мінімум для них необхідно, щоб була вода, сіль і продукт, і все, цього достатньо. Так само в мене є суміш, тут зелений горошок і морква, це мікс. Також тут в складі лише зазначені овочі, Wasser und Salz, вода і сіль, все. Тобто нічого зайвого немає. Сюди до салату я зараз зливаю з моркви із цих продуктів рідину зайву і буду додавати. Ще додам зелень, І салат майже готовий. Також я ще люблю додавати, я купую цю квасолю червону, консервовану. Там також багато білка, вона смачна, вона насичує надовго і додаю її. Так, зливаємо зайву рідину. Чим краще ви це зробите, тим, в принципі, менше рідини буде в салаті, ви ж будете його зберігати і не треба, щоб він підходив водою. Тому гарно відкиньте або на сито, або як я ось гарнесенько. Все, прям цілу баночку кукурузи я сюди додаю. І його завжди виходить багато. Його завжди <laughs> виходить багато і це смачно. Є. Тепер так само суміш, тут є бебі-морковка ця і зелений горошок. Тому що я дивилася зелений горошок, хотіла просто так його в чистому вигляді купити консервований, але він весь якось з цукром іде, не хочеться просто зайвого, знаєте, додавати туди, куди він не потрібен. Я не проти цукру, але де його можна уникнути в їжі, то я це роблю. Бебі-морковка, вона